Вітаю. Останнє хочу сказати, що ситуація з дронами. У Верховній Раді з трибуни депутат Верховної Ради сказала, що як мінімум половина дронів, які приходять хлопцям на фронт, а ми знаємо, що їх більше, непридатні для використання, і тому їх треба перепаювати, переробляти, і не все можна переробити. На жаль. На жаль, неякісні двигуни ти вже не переробиш, легкий корпус ти вже не переробиш, його буде вітром здувати і таке інше. Ну, багато там нюансів є. Що я хочу сказати? На жаль, на сьогоднішній день ми надіялися, що всі взялися максимально виготовлювати, будуть відбирати кращі, будуть заключати контракти з кращими, будуть працювати, щоб на благо армії було. Сьогодні, на жаль, не так. Той же самий Стерненко, ми знаємо прекрасно, там є велетенські круті схеми, вони беруть їх невідомо де, привозять, продають, перепродають тут. Нормально на цьому наживаються всі, всіх це задовольняє, всіх, навіть до командування частин, всіх це задовольняє. А ті люди, які роблять якісне, вони не мають ні сертифікатів, бо ніхто їм не дасть його, а ні можливості й продати, бо це не цікаво, бо там нема схем. От, ну, так живемо. Як війну виграти, хлопці запитують мене. І я запитую усіх, а як виграти війну?